Традиційно цієї години в ефірі новини на телеканалі «Візит» говоримо про події вісімсот дев'ятнадцятого дня війни. Під прицілом нашої уваги життя Кременчуцької громади. Вітаю усіх незламних телеглядачів. І у цьому випуску ви, зокрема, побачите. Уряд погодив звільнення очільника Кременчуцької районної військової адміністрації Олега Лєдніка. Бренд міста, який просували під час сесії кременчуцькі депутати, оцінили кременчужани, що зрозуміли із зображеного. Попри обурення кременчужан, у місті знищують зелені легені. В яких умовах доводиться перечікувати транспорт кременчужанам. сто шістдесят три роки тому тіло Кобзаря здобуло вічний спокій на рідній землі. Кременчужани вклонилися пам'яті письменника і художника. Звільнення Олега Лєдніка погоджено Кабінетом міністрів України. Про це у телеграмі повідомив представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Нагадаємо, двадцять шостого березня дві тисячі двадцять першого року президент України призначив Олега Лєдніка головою Кременчуцької ер де а. Після повномасштабного вторгнення начальником Кременчуцької ер ве а. Наприкінці квітня під час онлайн-голосування більшістю обласної організації політичної партії «Слуга народу» було вирішено позбавити Олега Лєдніка депутатства у Глобинській міській раді. двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року завершився стражденний земний шлях генія української літератури Тараса Григоровича Шевченка. Після того, як п'ятдесят вісім днів його прах пробув у Петербурзі, його домовину, згідно із заповітом, у квітні того ж року було перевезено в Україну і перепоховано на Чернечій горі біля Канева. Тіло поета несли на руках, що було яскравим свідченням визнання сучасниками незаперечного авторитету Тараса Григоровича. сто шістдесят три роки тому тіло Кобзаря здобуло вічний спокій на рідній землі, згадували під час мітингу, що відбувся у підніжжя пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку.
На місці поховання спочатку змурували цегляне склепіння, насипали два яруси землі та обклали камінням, неначе степову могилу. Згодом там був встановлений дубовий хрест, який стояв аж до вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття. На народні пожертви тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року на могилі Шевченка було встановлено чавунний хрест, впорядковано земляний насип, могилу обкладено дерном, а для доглядача збудовано неподалік хату.
Через п'ять років, у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, там було влаштовано перший музей письменника. А у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році на місці поховання Тараса Григоровича було створено Канівський державний музей-заповідник «Могила Тараса Шевченка». А величний бронзовий монумент було споруджено у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році.
На захід завітали як кременчужани, так і вимушені гості нашого міста, яким довелося залишити домівки через військові дії. Люди порівняли те, як шанували традиції українського народу у колись рідних неокупованих містах і сьогодні тут, у Кременчуці.
У нас громадськість не відділялась від влади. Ми там збиралися з владою, покритикували владу, як завжди. Потім влада положила квіти і уходила, а в нас продовжувалось виступи, читання віршів, ну, своїх віршів читали багато. Після того, як ми біля пам'ятника побували, йшли до погруддя. Погруддя у нас було ще за радянських часів, недалеко, поблизу горкома партії, міському партії. А пам'ятник, я не скажу в якому році, але вже при Україні був поставлений. То ми спочатку тільки біля погруддя, а потім збирались біля пам'ятника. Його не зачепили снаряди. А так зруйновано, це площа Кірова називалась, так, дома на площі Кірова переважно зруйновані.
До ста шістдесятитриріччя з дня перепоховання у Каневі пам'ять Тараса Григоровича Шевченка вшанували покладанням квітів.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій.
У Кременчуці сьогодні відслужили панахиду за воїном Андрієм Борисовим, який сім днів тому помер на Чернігівщині. До тісного кола друзів і рідних під час заупокійного богослужіння доєдналася і наша знімальна група. п'ятнадцятого травня перестало битися серце відданого захисника батьківщини Андрія Борисова. У воїна залишилася дружина і донька. І сьогодні кременчужани прийшли до стін Свято-Миколаївського собору, аби попрощатися зі своїм героєм.
За незабутнього раба Божого, новопреставленого воїна Андрія, за мир і блажену пам'ять його, Господу помолимось. Щоб прилучитися йому до лона Авраама, Ісаака та Якова, Господу помолимось. Царство Небесного і відпущення гріхів для нього випросивши, самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Бо Ти є воскресіння, життя і спокій, ти новопреставленого воїна Андрія, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, предвічним Твоїм Отцем, пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Андрія Борисова було призвано на військову службу під час мобілізації Кременчуцьким ер те це ка та ес пе у лютому дві тисячі двадцять четвертого. Він служив солдатом. Воїнові навіки п'ятдесят чотири роки.
Я вважаю, що завжди можна зупинитись, відкласти свої справи на зайву годину, якщо е, в цю, в цю пору провести людину, яка віддала своє життя за нас, за наше майбутнє, е, провести її в останню путь, віддати їй останню шану. І коли у нас на дорогах там їдуть спокійно машини, йде народ і да, по своїх справах і не, не помічає, не хоче помічати того, як е, проводжають воїна, це ріжуть мені кожного разу душу.
По своїх справах.
Невже люди не хочуть цього помітити?
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам воїна-захисника Андрія Борисова. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають. Війна війною, а піар за розкладом. У Кременчуці майже п'ять місяців розробляли бренд міста. Урочисто затверджену символіку представили на сесії міської ради. До слова, новий бренд Кременчука розробляли коштом іноземних партнерів. Але наші можновладці не гребують можливістю використовувати його для презентації самих себе. Що про новий бренд думає молодь, для якої, власне, нову айдентику і розробляли, знає наш Владислав Плаксій.
Так званий бренд міста нарешті побачив світ. На останній сесії міськради громадськості Кременчука показали плоди п'яти місяців обговорень. Аби більш феєрично представити оновлені символи міста, розробники навіть створили цілий фільм. Щоправда, міський голова не оцінив короткометражку, наголосивши, що його комунальне Т Б, яке обійдеться цьогоріч бюджету майже у двадцять два мільйони гривень, зробило би краще.
Чесно скажу, можна було К Т Р К взяти, вони б зробили дещо динамічніше, так от я б сказав.
Але, але все є.
Як наголошують розробники, аби точно відобразити символи міста та якомога правильніше осучаснити його герб, вони проводили опитування серед кременчужан.
Тому що ви можете бачити на екрані, вони описували Кременчук певними такими деталями, з якими ми зрозуміли справжню атмосферу міста, як його позиціонують і навіть як його називають місцеві мешканці, саме місто Кремінь. А ми розділили наші аудиторії, ми запитували, підготували окремі питання як для місцевих мешканців, так і представників підприємств, громадських організацій, окремо студентів. Також розділили все, щоб дослідити кожну частину цієї цільової аудиторії і врахувати потреби кожної з цих груп.
Цікаво виходить, адже того дня на сесії було прийнято і рішення про реорганізацію лікарні Придніпровська, і це рішення чомусь прийняли за тиждень.
Я питала спеціально, скільки часу знадобилося на розроблення айдентики, то нам сказали п'ять місяців. Отже, п'ять місяців треба було, щоб громада зрозуміла, що відбувається, і е, прийняла це рішення. А тепер нам за тиждень буквально пропонують вирішити питання реорганізації підприємства, на якому працює сто дев'яносто дев'ять співробітників.
Ще на початку обговорення так званого бренду міста було заявлено, що новий вигляд міської айдентики значно покращить її сприйняття кременчуцькою молоддю. Та чи справді це так? Ми провели власне опитування, аби самотужки дізнатися думку кременчужан з цього приводу.
А вони якось молоді показали, ну, яке було, що стало, чому зробили. Ні. Молодь не знала, як було.
Поки ви не показали.
Ні, ну, я місцева, я знала, а пані не місцева, вона й не знала. От, тому ну, тут таке питання. Молодці, що роблять для молоді, але воно на часі. Вважаю, що доцільно спочатку показати трошечки інше. Справа не в, не в гербах, не в якихось показових штуках. Справа в тому, яке місто інше.
Думаю, це не впливає на атмосферу в місті. Головне, щоб люди себе класно почували, намагалися це відчувати і працювали над своїм станом. А герб, ну, можливо, можна було би і гарніше, але чомусь його ж так обрали.
Мені кажеться, без різниці, немає різниці.
Як було, мені досить звично, бо я бачу всюди і, і в щоденниках, і всюди, де воно було. Але, ну, я думаю, цікаве рішення було б змінити. У мене таке враження складається, що, ну, тобто, синя лінія, біла лінія. Синя лінія, так як синя лінія берег, потім річка берег, як я знаю це значення. Можливо, це неправда, але, ну, так я знаю. Але, думаю, доцільно було б змінити.
Та воно, мабуть, і ну, якось і не змінилося, ну.
Може, всім все рівно чи що?
Не знаю, чому з гербом так вийшло, а з медпрацівниками не дуже хорошо вийшло. До медпрацівників завжди так ставились. І в мене і тьот, тітка працює теж в лікарні, і їхні запроси ніхто ніколи не, не слухав.
Не дуже. Мені не подобається.
Мені здається, було краще старий.
Мені до подобається більше.
Мгм.
Якось гарніше, ніж е, те, що нове.
Символічніше щось.
Ну, оце п'ять місяців.
Так.
Чесно, я не знаю, що вони там думали за ці п'ять місяців. Ну, це дуже странно, мені здається.
Да.
У мене навіть немає ніякої думки, просто якось навіщо було це робити? Ще п'ять місяців. Як ви казали за лікарню, оце, можливо, п'ять місяців треба було якось там вирішувати, щоб було покращення і для міста, і комфортно було, а цей дизайн, я вважаю, що ні.
Тож чи для молоді, а для себе так точно у міській раді за кошти іноземних інвесторів створили новий бренд. Тож є ймовірність, що на найближчих виборах нова символіка з'явиться мало не на кожному білборді міста. Як за попередньої каденції мера Малецького фраза «I love Кременчук».
До уваги водіїв: у Кременчуці з'явиться ще одне автодорожнє коло. Нагадаємо, що нещодавно розгорнули коло на розі вулиць Бетонної та Гранітної. Чим обумовлене подібне рішення та де планують збудувати друге, наші журналісти поцікавилися у заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Івана Москалика.
Патрульна поліція наполягала на тому, що там влаштувати коло, яке буде забезпечувати безпечний проїзд перехрестя. Більше того, ми внесли зміни, знаєте, да, що вулиця Бетонна сьогодні набула двостороннього руху. Буде ще додаткове коло на перехресті вулиці Богаєвського і вулиці Гранітної.
Чому обіцянкам, які дають у провладних кабінетах, не варто поспішати вірити? Нещодавно наші журналісти побували у гуртожитку номер двадцять вісім. Нам вдалося зафільмувати жахливі умови проживання містян. Мешканці будівлі побоюються, що можуть і зовсім залишитися без даху над головою. Журналістам візиту мешканці гуртожитку розповіли, що міський голова ще кілька років тому особисто роздавав обіцянки про ремонт будівлі. Що примітно, це навіть транслювало провладне телебачення. Та щось з ремонтом не склалося. Ситуацію прокоментував заступник міського голови.
Позаминулому році, це дві тисячі двадцять другий рік, наприкінці року, на початку двадцять третього до нас приїжджали міжнародні фонди, які мали б можливість передбачити кошти для реконструкції житла, нашого комунального житла, під тимчасово переселених осіб. Вони розглядали в тому числі і питання по реконструкції цього гуртожитку, але не погодилось їх керівництво, і кошти ці не виділені, на превеликий жаль. Поки що коштів, да, коштів нема, кошти відсутні.
Поки біля головної адмінбудівлі чепурять тротуари, містом встановлюють бордюри за понад півтора мільйона гривень, кременчужани обурюються станом деяких зупинок громадського транспорту. Про стан зупинки у центрі міста нам розповіла місцева мешканка. Жінка розповіла, що їй та її чоловіку, який знаходиться в інвалідному візку, вкрай складно дістатися тролейбуса. Адже проїхати хоч і короткий шлях до громадського транспорту заважає розбитий асфальт та арматура.
Що ж там робиться на отій автобусній остановочці? Арматура повилазила. Этот, асфальт попіднімали кверх тормашками. Іде тролейбус, лавочка з однієї сторони тільки одна, ета, там дощечка, з другої сторони нема нічого. Іде тролейбус, сварчимося, біжимо, х- за ту арматуру чіпляємося. Е, м- Маршрутка підходить, теж, бачиш, підходиш. Ну, це центр города, ну хіба можна, щоб отака в центрі города, це ж центр, люди приїжджають, і, ну взагалі, і ми, інваліди, не годні нікуди. Хоча б пан Милецький хоч разу прийшов на цю остановочку та побачив, як під'їжджає тролейбус, і люди, яким оце за стільки років, та ще плюс інваліди, біжать, йдуть на той тролейбус. Нічого не хоче. От хочеться, щоб він не тільки ска- укладав город плиткою, а щоб трошки обращав внимання і увагу свою на те, як обикновенним простим людям сісти в тролейбус і в маршруточку. Оце одне єдине моє прохання.
Ми не спилюємо тополі, каже місцева влада, адже дерев і без того мало. Нічого про це не знаємо, кажуть у благоустрої Кременчука та пиляють три зелені тополі попри обурення кременчужан. Як задля нового будівництва у провладних кабінетах готові відступити від своїх обіцянок, дивіться у наступному сюжеті.
Легені міста – дерева, які б неправильно було спилювати. Так учора про тополі нам говорив заступник мера з питань житлово-комунального господарства Іван Москалик.
Тополь на сьогоднішній день – це е, єдине дерево, яке найбільш екологічне е, з- у порівнянні з усіма іншими. Він виробляє набагато більше кисню, ніж будь-яке інше дерево. Тому е, озеленювачі кажуть, що тополь – це легені будь-якого міста. Видалити тополі – це неправильно.
Сьогодні ж маємо. До нашої телекомпанії звернулася кременчужанка, поряд з будинком якої фахівці благоустрою Кременчука спиляли три тополі. За словами жінки, дерева не були аварійними чи сухими, просто комусь вони завадили розпочати будівництво.
По проспекту е, Свободи, будинок сорок три, випиляно великі, високі три тополя. По е, акту написано, що їм по сорок п'ять років. Дерева самі Здорові, вони не хворі, нічого з ними не сталося. По акту написали, що буде біля магазину реконструкція. Ну, я розумію, реконструкція, як це в умовах того, щоб воно сохранялася хоча б зелена зона.
Слідами спиляних дерев поїхала і наша знімальна група. Майстер комунального підприємства «Благоустрій Кременчука», якого нам вдалося зустріти на місці події, коментувати бодай що на камеру відмовився. Втім, охоче показав нам документ – акт обстеження зелених насаджень, що підлягають спилу. Про аварійність зелених тополь у документі не йдеться. А от про що відомо з документу достеменно, так це те, що прибрали тополі, аби не заважали будівельним роботам, які згодом тут розпочнуться. Відновна вартість сорокап'ятирічних тополь – понад двадцять одна тисяча гривень, йдеться у акті комунальників.
Наприклад, за дві тисячі двадцять третій рік по факту було видалено в місті Кременчуці майже дві з половиною тисячі дерев. А скільки висаджено? Ніхто не знає. двісті. Якщо ми будемо да-, далі рухатись і отак кожне дерево те видали, те видали, те видали, то у нас що? У нас скоро буде пустеля. Ми категорично проти цього. Наше місто зав-, завжди було славетним тим, що воно зелене, воно чисте, і ми будемо рухатись цим шляхом.
Ось така історія з нещасливим кінцем для кількох зелених тополь та збентежених діями комунальників кременчужан.
Тим часом на вулиці Червона Гірка, тридцять сім представники житлово-комунального господарства Кременчука приїхали спилювати дитячий майданчик. Деталі знають наші кореспонденти.
Ситуація по вулиці Червона Гірка, тридцять сім не на жарт обурила місцевих мешканців. Прямо в них під носом почали зносити один з дитячих спортивних майданчиків. Мешканцям представники житлово-комунального господарства повідомили, даний майданчик застарілий та потребує знесення. Представлятися команда комунальників відмовилася.
Ну, на металлолом он у них деформирован. Им надо металлолом, остальное их не колышет.
Вот уже поверхностная коррозия идет.
Поверхностная коррозия. А вы знаете, как мужчина, вы знаете, как это делается?
Да, это раз.
Это берется щетка по металлу и красится.
Во-вторых, есть, во-вторых, если да, вот вы возьмите вот туда, копните и посмотрите, какой металл там в состоянии.
Вы за тридцать лет хоть раз покрасили? Мы пообщались э, с управляющей, как она представилась, э, сказала, что у нас в планах э, здесь все зачистить от старого, от советского э, майда- май- да, от застарелого майданчика и поставить новый.
Застарілого, да.
Но новый у них только планы, они еще не сделали ни плана, не нашли ни спонсора. Э, То есть, как- да, когда будет новый, неизвестно.
Но старый, э, как они сказали, что он старый, но он был в хорошем состоянии, они его демонтировали.
За словами місцевих мешканців, цей дитячий майданчик відвідували діти, адже він хоч і старенький, але цілком безпечний. Та й альтернативи поряд тамтешня малеча немає. А от що дійсно потребує уваги комунальників, залишилося непоміченим.
А що ж вони з цього не, не почали, якщо воно застаріле і воно...
І м'ячі там висять, і діти голову пробивають, оставляють.
И штаны там оставляют.
Да-да. Взагалі було б чудово, звісно, на, на місце цієї старої площадки встановити якийсь спорткомплекс для дітей.
А те, що було гарне, треба його снести.
Різний вік, і молодші, і підлітки. Вона та теж не годиться, воно все ясно. Ну якби ж сьогодні знесли, а завтра поставили, це одне. Тому ми й репетуємо усі батьки цього двору.
Ну ніхто зараз не, не поставить.
Бо, бо приїдуть зараз отак в три штабеля машини.
Люди, які викликали нашу знімальну групу, розповідають, коли представники комунальних служб почули про те, що на місце пригоди викликають нашу знімальну групу, поїхали геть.
Я сказала, говорю, ви підождіть, говорю, зараз приїде візит, і говорю, і ми бу- будемо далі розбиратися. То вони, як таракани, розбіглися. Перший побіг цей із Ж К О, інженер. Е, як його фамілія? Плужник, я не пам'ятаю, як він казав.
Он, він взагалі не представився.
Да.
Він, я йому телефонувала три рази, і він три рази, я йому кажу: "Ви представтесь, з ким я маю розмову". Він просто кидав трубку.
Потім поліцейські, вони сказали, що ми е, зложили вже протоколи, нам вже нема чого робити. Інтерв'ю ми не будемо давати. Теж цілу машину поїхали. Ото і все. Mm-hmm. Так що отакий у нас народ.
Жінки переконані, чекати нового майданчику доведеться довго, адже навіть прохання про поновлення піску у сусідній пісочниці не виконане й досі.
Дитина разом з друзями риється у землюці. Приходить як порося. Пожалуйста, якщо можна організувати завезення піску, будемо дуже вдячні. Всі батьки цього двору, матусі, просимо завести нам піску.
Не сподіваючись на міську владу, матусі прохають про допомогу керівництва вищого професійного училища номер сім, яке знаходиться поруч.
Якщо він допоможе нашому, так сказати, цьому трудовому руху, то ми будемо дуже вдячні сьомому училищу, директору пану Несину і пану Полякову за допомогу нашому дворі для дітей зробити майданчик. Матеріали якісь зможемо, допоможемо дати для їх роботи. Я лично, якщо щось, зможу дати сварочник для роботи і м- електроди.
Поки що людям залишається лише сподіватися, що у їх дворі чи хоча б поруч з'явиться сучасний спортивний та дитячий майданчик.
тридцять першого травня кременчуцькі школярі завершують навчальний рік. Останній дзвоник пролунає для дев'ятнадцяти тисяч сімсот дев'яноста одного школяра. дев'ятсот вісімдесят п'ять – це учні із числа внутрішньо переміщених осіб. сімсот дев'яносто – випускники одинадцятого класу, дві тисячі сорок дев'ять – випускники дев'ятого. Цього року десять закладів загальної середньої освіти врешті перейшли з дистанційної форми на змішаний або очний режим навчання. Процес затягнувся через зволікання з боку можновладців, які перейнялися укриттями тільки через понад рік після повномасштабного вторгнення. Наразі вісімнадцять освітніх закладів Кременчука працюють у змішаному режимі, одинадцять в очному, три залишаються на дистанційці. Як провести свято останнього дзвоника, кожен навчальний заклад вирішуватиме самостійно, враховуючи безпекову ситуацію, повідомляє сайт міської ради. На цьому у мене всі новини. Нагадаю, що за телефоном, який ви зараз бачите на своїх екранах, ви можете повідомити нашим журналістам новину, про яку має знати все наше місто. Слава всім нашим захисникам і захисницям. Бережіть себе. Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Синоптики прогнозують сприятливі погодні умови для майже всіх регіонів країни. Отже, на півночі та у Києві протягом двадцять третього травня небо періодично вкриватимуть хмари, без опадів, на термометрах від п'ятнадцяти градусів вночі до плюс двадцяти шести вдень. На заході країни у Львові прогнозують ясний день, хмарності додасться ближче до вечора, втім без опадів. Температура повітря вночі складатиме тринадцять градусів вище нуля, вдень до двадцяти шести. Про синоптичні реалії на півдні країни, зокрема в Одесі, хмарно з проясненнями і сухо. Температура повітря коливатиметься у межах від п'ятнадцяти до двадцяти шести градусів тепла. На сході країни у Харкові день буде ясним, так само без опадів. На температурних стовпчиках вночі до плюс п'ятнадцяти, вдень до двадцяти шести. Про синоптичні реалії четверга для мешканців центральної частини України. У Полтаві на небі ані хмаринки, відтак без опадів. Вночі за вікном плюс чотирнадцять, вдень до плюс двадцяти семи. І нарешті кременчужанам двадцять третього травня варто очікувати на хмарний з проясненнями день. Денна температура складатиме двадцять чотири — двадцять сім градусів тепла, нічна опуститься до п'ятнадцяти. Вітер східний, північно-східний зі швидкістю один-два метри на секунду.